Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по дванадцяте вересня орієнтовно склали: особового складу близько п'ятдесяти двох тисяч дев'ятисот п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків – дві тисячі сто шістдесят вісім, бойових броньованих машин – чотири тисячі шістсот сорок одиниць, артилерійських систем – одна тисяча двісті шістдесят дев'ять, ер ес зе ве – триста одинадцять, засобів пе пе о – сто шістдесят дві одиниці, літаків – двісті сорок три, гелікоптерів – двісті тринадцять, автомобільної техніки та автоцистерн – три тисячі чотириста шістдесят три, кораблів-катерів – п'ятнадцять, бе пе ел а оперативно-тактичного рівня – дев'ятсот три, крилатих ракет – двісті шістнадцять, спеціальної техніки – сто сімнадцять. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому та Донецькому напрямках.